Audi А чотири, два нуль дизель. Автомобіль кінець дві тисячі шостого року. Був пригнаний з Німеччини. Так, покажу вам. Ось такий вигляд має автомобіль під капотом. Так, ще раз повторююсь, автомобіль кінець дві тисячі шостого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна сім тисяч двісті, плюс присутній тур. Автомобіль на автоматі, покажу вам салон. Так, передні, задні склопідйомники. Так, коробка автомат, клімат-контроль. Так, автомобіль в досить хорошому стані. Видно, що доглядали за автомобілем. Салон весь акуратний і доглянутий. Так, позаду у нас є фаркоп. Ось такий у нас просторий багажник. Так, нагадую, кінець дві тисячі шостого року. Автомобіль, кого зацікавив, телефонуйте. Mitsubishi Colt дві тисячі дев'ятого року, один і три бензин. Номер телефону, по якому можете телефонувати і дізнаватися більше інформації по автомобілі і також по ціні. Так, заглянемо в салон. Автомобіль у нас на автоматі. сто п'ятдесят три тисячі на приборці. Є підігрів сидінь. Ось такий у нас салон. Наступний автомобіль Toyota Camry дві тисячі восьмого року. два і чотири бензин. По салону автомобіль у нас на автоматі, передньо-задні склопідйомники, так, мультируль. Ось такий у нас досить охайний салон. Також є парктроніки.
Хто шукає собі автомобіль на автоматі, можете звернути увагу на ось цих два автомобілі. За детальнішою інформацією і по ціні телефонуйте за вказаним номером. Шкода Октавія дві тисячі десятого року, один і шість дизель, сім шістсот.
Вас вітає файне місто і я, Олександр, офіційний дилер компанії ве ве Group. Получили новий товщиномір C M двісті шість ікс. Залізо, алюміній без проблем точно. Хочу показати інакше. сто тридцять два замір за хвилину. Бачите, йде індикація цинку. Значок ферум плюс цинк блимає. Но хочу показати вам саме смачне. Проста шпаклівка. Так? Та, що жовта, ферум. Значок не блимає, а це в нас залізна шпаклівка. Значок феруму починає блимати. Тобто в даний прибор додали індикацію залізної шпаклівки. По промокоду two Cars гарантована знижка.
ВАЗ сімка дві тисячі четвертого року, один і п'ять газ бензин. Номер телефону, ціна договірна. Далі у нас Citroen C-Cross. Автомобіль дві тисячі восьмого року, два і два дизель, дев'ять триста, але немає номера. Далі у нас Opel Astra дві тисячі десятого року, один і сім дизель, свіжо пригнано, п'ять дев'ятсот. Далі у нас Audi дві тисячі четвертого року, два і п'ять дизель, шість двісті. Далі у нас Ford, свіжопригнаний, дві тисячі шостого року, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Fiat п'ятсот п'ятнадцятого року. Номер телефону, за яким можете телефонувати і вже детальніше дізнаватися по автомобілі і по ціні. Далі у нас Nissan Juke дванадцятого року, один і шість бензин, вісім вісімсот. Mercedes дві тисячі п'ятого року, два і один дизель, шість дев'ятсот.
Далі у нас Kia дві тисячі сьомого року, два і п'ять дизель, номер телефону, ціна дев'ять п'ятсот. Далі у нас Opel Zafira десятого року, один і шість газ бензин, на механіці, номер телефону, без підкрасів вказано, ціна сім чотириста п'ятдесят. Volkswagen Transporter дев'яносто сьомого року, один і дев'ять дизель, номер телефону чотири п'ятсот. Далі у нас Hyundai Tucson, автомобіль дві тисячі шостого року, два нуль бензин, повний привід, свіжопригнаний. Номер телефону, по якому можете телефонувати і детальніше розпитувати по ціні. Так, бачимо передні задні склопідйомники. Автомобіль у нас на шкірі, п'ятиступінчаста коробка передач, клімат-контроль, сто сімдесят сім тисяч на приборці. Ось такий у нас салон в даному автомобілі. Кого зацікавив, телефонуйте. Продавець вже детальніше розкаже по автомобілі і також по ціні. Далі у нас Renault Megane. Так, дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель, номер телефону чотири вісімсот п'ятдесят. Далі у нас Chevrolet Nubira дві тисячі шостого року, бензиновий мотор, номер телефону, ціна договірна. Шкода Octavia, кінець дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, автомобіль не фарбований, номер телефону, ціна шість п'ятсот. Далі у нас Peugeot триста сім дві тисячі другого року на автоматі, один і шість бензин, чотири двісті п'ятдесят. На продажі у нас є ВАЗ дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель, так, газ бензин, номер телефону тисяча дев'ятсот плюс присутній торг. Далі у нас Volkswagen Passat дві тисячі восьмого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна сім триста.
Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, ціна сім тисяч чотириста. Hyundai Santa Fe дві тисячі шістнадцятого року, два і чотири бензин, сімнадцять вісімсот. Далі у нас Toyota Verso
У мене от товариш Юрко курував пулемет.
чотирнадцятого року, один і шість дизель, одинадцять сімсот. Далі у нас Шкода Superb дві тисячі шостого року, один і вісім газ бензин. Так, номера, на жаль, не видно. п'ять дев'ятсот п'ятдесят вісім. Toyota Avensis дванадцятого року, один і вісім газ бензин, десять триста п'ятдесят. Далі у нас Sense десятого року, один і п'ять газ бензин, номер телефону дві вісімсот. Volkswagen дві тисячі другого року, один і шість бензин, чотири шістсот п'ятдесят. Далі у нас Citroen C один десятого року, однолітровий бензин, номер телефону п'ять чотириста.
Це один п'ять чотири.
Nissan Leaf п'ятнадцятого року, номер телефону десять вісімсот. Далі у нас Sense дві тисячі одинадцятого року, один і три бензин, номер телефону, ціна дві сімсот п'ятдесят. Volkswagen Polo дві тисячі тринадцятого року, один і шість газ бензин, номер телефону п'ять п'ятсот. Далі у нас Volkswagen Alltrack тринадцятого року, два і нуль дизель, повнопривідний, номер телефону тринадцять тисяч.
Дивлюся, знайшов вашу машину.
Далі у нас Daewoo Matiz одинадцятого року, нуль вісім мотор,
Е, ви підходіть, хотів спитатися, чи ви за півтора тисячі долярів мені її
дві триста п'ятдесят.